Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо в одну з найдраматичніших історій України. І це, знаєте, не просто сухі факти з підручника, а справжній політичний трилер. У центрі всього гетьман Іван Мазепа. Людина, чиє одне єдине рішення змінило долю цілої країни і, чесно кажучи, досі викликає запеклі суперечки. Давайте спробуємо розібратися, що ж там відбувалося насправді.
І ось воно, головне питання, яке досі висить у повітрі. Для когось він зрадник, який порушив присягу царю і, по суті, підставив свій народ під удар. А для когось справжній патріот, який поставив на кін абсолютно все заради мрії про незалежність. Ми тут не будемо вішати ярлики. Наша мета – зрозуміти мотиви і обставини, які штовхнули його на цей доленосний крок. Це історія про владу, про ризик і про боротьбу за майбутнє.
Перш ніж ми перейдемо до його найвідомішого вчинку, давайте подивимось, ким взагалі був Іван Мазепа до того, як опинився у цьому вирі подій. Він же прийшов до влади не юнаком, а вже зрілим чоловіком з величезним досвідом за плечима. І це був не просто козацький ватажок, а, скажімо так, політик європейського рівня.
І ось це, чесно кажучи, вражає. Тільки уявіть собі рівень його підготовки. Мазепа був одним з найосвіченіших людей своєї епохи. Шість мов, служба при дворі польського короля, дипломатичні поїздки. Все це зробило його неймовірно тонким і, будемо відверті, хитрим гравцем на великій політичній шахівниці.
І от що цікаво, майже двадцять років його правління принесли Гетьманщині, ну тобто козацькій державі, таку довгоочікувану стабільність. Це був справжній культурний бум. Мазепа був казково багатою людиною і вкладав шалені особисті гроші в освіту, в будівництво, в друкарство. І це не було просто меценатство, знаєте, це було свідоме формування європейської ідентичності України. Власне, саме завдяки йому з'явився цей унікальний архітектурний стиль – козацьке або мазепинське бароко.
На початку своєї гетьманської кар'єри Мазепа обрав, ну, таку дуже прагматичну стратегію. Так, він підписав Коломацькі статті, які серйозно обмежували українську автономію. Але водночас він вибудував дуже міцні особисті стосунки з молодим царем Петром Першим. І ця дружба, по суті, дозволяла йому обходити найгостріші кути договору і потихеньку зміцнювати свою владу всередині країни. І така от виважена гра тривала роками, все було більш-менш стабільно. Але все змінилося, коли на горизонті з'явився новий, набагато більший конфлікт. Війна, що почалася десь далеко на півночі, врешті-решт докотилася до українських земель і поставила Мазепу перед, без перебільшення, неможливим вибором.
двадцять один рік. Просто вдумайтеся в масштаб цього протистояння. Дві величезні імперії, шведська та московська, зійшлися у смертельній битві за панування у Східній Європі. І Гетьманщина, як союзник Москви, но ніяк не могла залишитися осторонь.
Дуже швидко цей союз почав коштувати Україні надто дорого. Козаків, які були військовою елітою, відправляли рити канали. Ресурси Гетьманщини просто безжально викачувалися для потреб російської армії. А коли над Україною нависла реальна загроза нападу, Петро Перший, по суті, сказав Мазепі: «Ну, ви там якось самі розбирайтеся». Ну от поставте себе на його місце. Союзний договір по факту не працює. Твоя земля і твої люди страждають. А відмова царя захистити Україну стала, знаєте, останньою краплею. Мазепа чітко зрозумів, Петро Перший бачить у Гетьманщині не союзника, а просто ресурс. І все.
І ось тоді Мазепа робить свою ставку, найризикованішу ставку в усьому своєму житті. Він вирішує розірвати з Москвою і знайти нового, як йому здавалося, сильнішого покровителя. Але ціна цього рішення виявилася миттєвою і просто жахливою.
А ось і ключовий момент. Те, заради чого все це починалося. За умовами таємної угоди зі шведським королем Карлом дванадцятим Україна мала стати незалежною державою, фактично незалежним князівством на чолі з Мазепою. Це була мрія про повний суверенітет.
Відповідь була миттєвою і нелюдськи жорстокою. Помста Петра була страшною. Батуринська різанина – це був просто шокуючий акт терору, щоб залякати всіх, хто навіть подумав би підтримати Мазепу. Потім знищення Запорізької Січі. Ну і фіналом стала Полтавська битва, яка, по суті, перекреслила всі надії.
Але знаєте, що найдивовижніше? Попри повну військову катастрофу, ідея незалежної правової держави не померла. Навпаки, поразка на полі бою змусила задуматись, а якою ж має бути ця держава, за яку боролись? І ця мрія знайшла своє втілення в абсолютно унікальному документі, написаному вже в еміграції.
Перш ніж ми глянемо на сам документ, давайте розберемось з цією концепцією – поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Це ж основа будь-якої сучасної демократії, правда? А тепер уявіть, початок вісімнадцятого століття, епоха абсолютних монархів. Ця ідея була просто революційною.
Наступник Мазепи у вигнанні, Пилип Орлик, створює пакти й конституції прав і вольностей війська Запорозького. Тільки вдумайтесь, тисяча сімсот десятий рік. Цей документ, який вважають однією з перших конституцій у світі, чітко обмежував владу гетьмана, створював щось на зразок парламенту і незалежний суд. Це була готова модель європейської демократичної держави, яка випередила свій час на десятиліття, якщо не на століття.
Але давайте повернемося з мрій про ідеальну державу до суворої реальності на українських землях. Поразка під Полтавою мала просто катастрофічні наслідки. Для Гетьманщини почався довгий і болісний процес втрати автономії. Поступовий, але невблаганний.
Подивіться, як це відбувалося крок за кроком. Після Полтави кожен новий договір чи указ все більше і більше закручував гайки. Спочатку з'являється такий собі смотрящий від царя, потім гетьману забороняють призначати навіть власних полковників. Автономія просто танула на очах. Коли особистого контролю стало замало, імперія створила спеціальний орган – малоросійську колегію. Це була, по суті, ліквідація гетьманства і перехід до прямого управління з Петербурга російськими офіцерами. А будь-які спроби опору, як от у випадку з наказним гетьманом Павлом Полуботком, жорстоко придушувались. Його просто заарештували, і він помер у в'язниці. Отже, підсумок гри Мазепи виявився трагічним. Його спроба вирватися з-під контролю Москви призвела до абсолютно протилежного результату. Почався процес перетворення козацької автономії на звичайну провінцію Російської імперії, що й отримав назву «Малоросійство».
І ось ми знову повертаємося до нашого початкового питання. Тепер, знаючи всі ці обставини, виснаження країни війною, зраду союзника, реальну загрозу повного поглинання, як оцінити його вчинок? Чи був це відчайдушний, але єдиний можливий крок, щоб врятувати державність? Чи це була авантюра, що прирекла її на загибель? Простих відповідей, як бачите, історія не дає.